Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prolight на цоколь HIR2 з температурою світла 6500 Кельвін. Артикул даного комплекту 13657. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Лампи в окремих коробочках запаковані. Бачимо, форма лампи абсолютно не відрізняється від стандартних галогенних ламп. Це великий плюс, замінювати буде дуже просто. Лампи потужністю 15 Вт, повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. І також на кожній лампі є система охолодження пасивна у вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво досить відсвічує дана лампа. Колір білий світла. Потужність, нагадаю, 15 Вт. Світловий потік заявлено 4000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль, будь-яку фару обов'язково потрібно коригувати фару і правильно виставляти світло-тіньову межу, для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв. На комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.